Шестеро поранених мирних жителів за день боїв в Авдіївці. Ще одне тіло жінки, посічене осколками, знайшли рятувальники сьогодні. У багатоповерхівки пустили воду, щоправда, тиску вистачає, аби підняти її лише до четвертого поверху. Газопостачання у будинках також відновили. Утім, є проблеми із теплом. Температура в приміщеннях менше п'ятнадцяти градусів. Уранці в Авдіївці почалася евакуація. Насамперед вивозять дітей до Святогірська. Однак поки що з шістнадцятитисячного міста виїхати виявили бажання лише дві сотні жителів. Маємо на зв'язку Євгена Назаренка. Женю, вітаю. Скажи, будь ласка, хто, власне, виїхав першою хвилею і яка ситуація зараз у місті? Тобі слово.
А, привіт, Руслане. Ну, насправді сьогодні Павло Жебрівський повідомив, що нарешті домоглися е, домовленості з російською стороною, із Ц К К російської сторони про припинення вогню до п'ятої години вечора сьогоднішньої доби. І тому ремонтні бригади намагалися, поїхали від на об'єкт відновити електрику до Авдіївки. Прошу пряму мову.
Готовы вести одновременно в трех местах работы по высоковольтным линиям, поэтому я надеюсь, что если ничего не случится о том, о чем я говорил, вот того негативного, не возобновятся боевые действия, мы продолжим работу под контролем О Б С Е и, по, по сути, под их прикрытием, говорю откровенно, то мы закончим это завтра, я думаю, так.
Те негативне сталося. Буквально коли ремонтники були близько трьохсот метрів від об'єкту, бойовики відкрили по них вогонь, вони вимушені були залягти та евакуюватися з місця, так і не діставшися до об'єкта, тому Авдіївка досі залишається без світла. Щодо евакуації, то насправді мешканці Авдіївки досі ну, не дуже вірять, що це пекло триватиме довго, тому не дуже охоче виїжджають з міста. Наразі на евакуацію погодилося близько двохсот людей, більшість з них це діти, які виїжджають до міста Святогірськ у супроводі своїх батьків або опікунів, та також спромоглися вивезти двадцять людей похилого віку з будинку літньої людини. Щодо жертв серед мирних мешканців, то сьогодні справді було знайдено тіло жінки. Ми, ну, наші кореспонденти бачили цю, бачили це тіло, і одно, <clears throat> також одного чоловіка було поранено, але, слава Богу, йому, ну, його, його поранення виявилося не смертельним, з ним все буде гаразд. Щодо ситуації в Авдіївці, то наразі Коксохім працює на найнижчих, найнижчих, поту, найнижчих потужностях, тепло в оселях близько десяти-п'ятнадцяти градусів, а на вулиці зараз, ну, насправді дуже холодно. І така ситуація, якщо будуть тривати бої, то це може закінчитися справді екологічною катастрофою. Прошу пряму мову.
Водопостачання мешканців міста на цей час здійснюється по графіку два рази на добу за рахунок створених резервів. І організовано підвезення населенню питної води шістьма спеціальними автомобілями, чотирма автоцистернами, які передбачені для підвезення технічної води.
Щодо подальшої ситуації з дітьми, які мають ходити в школу, то наразі планується підвести генератори, які будуть підведені до однієї школи, діти зможуть продовжити навчання. Хочу ще зазначити, що тільки що до нас надійшла інформація від бійців, які боронять позиції під Горлівкою, а саме в районі Майорського, то зараз там почався масований артобстріл бойовиків. Криють просто всіма калібрами, і хлопці навіть не можуть підняти голови. Тому, як кажуть, то не тільки в Авдіївці зараз, в Авдіївці зараз війна. Студія.
Дякую, Женя. Євген Назаренко про евакуацію з Авдіївки. Першими виїхали з міста діти. Режим перемир'я протримався лише кілька годин.